Гарного, доброго і позитивного вам. І ще мені ся одно слово прибавило. Слухайте, што мы йдеме робити. Фаршировані шампіньйоны. Добрі. Із м'ясом, із тушенов капустов та із сиром. Но дуже добрі. Показую вам. Туйкы у нас є вже почищені шампіньйоны. Покажу вам, вони такі масивні, файні, такі тверді. Чуйте, чуйте, які тверді. Чуйте. Чуєте? Сякі. Мы їх файно всіх почистили, помыли сьме їх файно. І поклали сьме, забрали сьме у такі ножкы, йдеме їх фаршировати. Дивіться, куколкы. У нас ся туй тушить капуста. Май скорі сьме накришили, солонина ся поджарила, дали цибулькы, дали папричкы, а тепер сьме верлили капусту, бо ся підтушила. І тушить ся в нас капуста. Зараз вы мені будете писати: айбо фаршируються грибы, то лиш м'ясо, я там кладу лиш сесе, а я... Вы чините так, як вы хочете. Се мій рецепт, а я чиню так, як я хочу. Вы просто попробуйте в шампіньйоны покласти споду капусты тушеної, далі м'яса, а далі сира. Ну дуже то добротне, а коли ще то на солонинці зроблено. Підписуйтеся, будуть май чіткі ще рецепты. Продовжаєме далі. Так, наповнюєме наші шампіньйоны. Є там чеснок, попер, солі сьме дали. Пак кладеме капусточку тушеної. А далі будеме класти ще зверху м'ясо з боку. І те сяк файно набиваєме. Ну, а тепер будеме класти м'ясо із великої буквы. Дивіться, як складаєме м'ясо. Там уже є солонинка. Йо, яке се все добротне. А зараз іще будеме чинити соус на се соус. Дуже буде добре. Ну, а тепер, дівчата, викладаєме сир. У мене бужений сир. Коротше, копчений у мене сир, йо? Копчений, видите? Дуже смачний. А ну, чекай. Так, мы на маслови тепер береме, поджарюєме файно часник до золотистого кольору. Коли ся наш часничок поджарив, додаєме там листований шпінат, листя шпінату, теж маленько поджарюєме. Солиме, попряниме, заллєме то сливками 30-процентовыми.
Заливаєме файно. Туйка у нас у блендері є петрушка. Так, я ще дала там цибульку, тепер им сипала от сливкы з шпінатом і чесником. І йдеме всьо учинити мікс і зміксовати. Так, мы учинили сякый соус на ті шампіньйоны, йду вам показувати, як то буде выглядати. Так у нас сей шампіньйон выпадає. Посипаєме го сим соусом. І йдеме пробовати. Так, ідеме кушати, што у нас ся получило. Йо, чекайте. Йо, якый се соковитый, як із нього сок іде. Йой. Ну, дуже добро є. Не в ня просто ножа, не годна вам і знімати і сей шампіньйон, і порізати. Дуєме, бо горяче, писали ми, што не можеш їсти. То просто бомба. Я вам не годна переказати, яке то добре. Робіть си їсти, бы сте не были голодні. Ну, дуже добре. Гарного вам і позитивного.